Небезпечні знахідки. Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Так, я відомий всім пес Патрон. Я до вас сьогодні завітав не просто так. В мене важлива місія розказати вам про небезпечні знахідки, а саме про вибухонебезпечні предмети. Що потрібно робити, якщо ви раптом знайшли такі предмети? Отже, почнемо. Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усі, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. 100 кроків назад всі разом зробіть. В пожежну службу 101 подзвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережний. У полі і лісі вже не завжди безпечно. Слідкуй за тим, куди ти ішов. Так ти себе від біди вбережеш. Будь завжди уважний, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.